Привіт, криптани! Сьогодні хочу поділитися з вами невеличким шаблоном заготовкою для перевірки проксі на валідність, який ви можете інтегрувати в свої шаблони. Коли ми встановлюємо проксі перед роботою основного шаблону, нам бажано зрозуміти, чи вони у нас працюють, і якраз от даний шаблон допоможе нам це зробити. Він використовується тут декілька методів для перевірки проксі. І перше, це ми беремо свій IP, до встановлення проксі ми беремо свій IP. І тут є два варіанти, або ви ставите так, як є. Якщо у вас динамічний IP-адрес від вашого інтернет-провайдера, а якщо у вас IP-адрес статичний, тобто він ніколи не змінюється, ви можете ось цей запит пропустити, ось так, наприклад, зробити. А ось тут в даному екшені просто прописати MyIP, прописати свій IP-адрес. От. Ну або просто в перемінну вписати, наприклад, сюди от, значення по умолчанню, вписати ваш IP-шник. І тоді просто даний запит не використовуєте, лишній раз не робите запит до цього сервісу, бо тут теж, в принципі, є ліміти. От, і зразу ж встановлюєте проксю. Ну, я покажу, як працювати, якщо у вас динамічний IP-адрес провайдера. Значить, ми беремо свій IP-шник, дізнаємося його. В даному випадку ми отримали його. Після чого ми встановлюємо проксі і беремо вже точно такий самий запит шлем, тільки вже з проксьою. Беремо IP-шник проксі. І потім ми перевіряємо, чи IP проксі не дорівнює пустота, чи даний сервіс не віддав нам пустоту, бо якщо проксі не робоча, то це реально може бути. І перевіряємо, чи проксі нашого IP, чи IP нашого проксі не дорівнює нашому IP-шнику. От. Ну, тут теж таке буває, що якщо проксі не працює, то даний сервіс може віддати ваш IP. Після чого, якщо тут все ок, якщо ні, то ми йдемо, само собою, по bad proxy, і ми провіряємо ще одним таким C# сніпетом, який перевіряє якраз переміну proxy IP, чи в ній справді знаходиться IPv4 адрес. От такий є от паттерн. І в даному випадку ми перевіряємо. Все ок, у нас тут IP-шник. Для чого потрібно ще ось це? Тому що часто цей сервіс може, якщо у вас проксі не працюють або якісь проблеми з ними, він може вам віддати повідомлення, типу, що там не вдалося авторизуватися, ну або щось будь-що інше. Тобто він не віддасть пустоту, але він не віддасть IP-шник. І у вас тут все ок пройде, по зеленій, у вас тут не пустота, у вас, само собою, проксі IP не дорівнює вашому IP-шнику, але проксі насправді у вас не працює. Тому даний от сніпет незамінний, і він перевіряє, чи справді в нашій перемінній знаходиться якраз валідний IPv4. Якщо все ок, ми йдемо в Good Proxy, ну і далі рухаємося вже виконувати наш шаблон. Якщо ж ні, якщо якісь ось цих екшенів у нас іде по червоній, тут інколи буває, що проксі не працює, просто навіть не встановлюються вони, то ми просто йдемо зразу по bad proxy і все, там вже вирішуєте, що робити. Отака заготовочка, використовуйте, якщо вам потрібно у ваших шаблонах.